Слава Україні!
Героям слава!
Переді мною гравці команди «Фаворит Podilsk» 2011-2012 рік. Отже, щойно завершилась друга гра 1/4 фіналу, в якій ваша команда зустрілася за сьогодні вдруге з командою «Мрія» і зараз впевнено переграли суперника 10-4. Вітаємо вас, вашу команду з проходом до півфіналу. Розповідайте про цю гру, якою вона була для вас.
Дуже цікаво, ми старалися перемогти. Перша гра була з Мрією тяжка, друга ми вже перший тайм тяжко, а і другий тайм ми вже піджали.
Дійсно, першу гру закінчили 4-3, ну, доволі рівненький рахунок. Чи не боялися, яке це взагалі було завдання на другу гру? Просто перемогти чи якомога більше забити?
Перемогти.
Головне було перемогти з різницею. Так вам вистачало просто перемогти. Розкажіть, чим відрізнялися ці дві гри? Чому в першу була різниця лише в один м'яч, а друга так впевнено 10-4 закінчили?
Тому що у другій, мабуть, вже Мрія та ми вже встали. У нас не так було багато сил, але ми їх піджали та перемогли.
Дійсно, перший тайм був дуже напруженим, емоційним, були і карточки, і штрафні, а потім що, заспокоїлися, бо почали вигравати, чи просто емоції трошки пригамували?
Пригамали про трошки.
Мабуть, емоції.
Емоції, да? Гаразд, проходите в півфінал. В півфінал зіграєте завтра, відомий ваш суперник, Новатор 1. Підготуватися не дуже вже лишилося час, будете просто відпочивати, чи все ж таки, можливо, тренер якийсь буде тактичні давати вам завдання?
Спочатку тактично, а потім увечері будемо відпочивати.
Будемо.
Чи задоволені ви загалом сезоном для вашої команди, який складається?
Так.
Планували взагалі дойти аж до півфіналів уже?
Так, ми хочемо ще раз взяти перше місце, і ми будемо боротися до кінця.
Так, ми хочемо.
Будете боротись. Гаразд, тоді дякую вам за спілкування і бажаю удачі завтра.
До побачення.
До побачення.